Вірусний гострий бронхіт ніякого специфічного лікування не потребує. Так, звичайно, він є дуже неприємним. Це. Тобто є ліки, які справді можуть полегшити стан. Вони можуть зменшити вираженість е, симптомів. Якщо мокротиння справді дуже багато і воно дуже е, таке щільне, або людині важко його відкашляти, або у людини ще є його такі вже фізіологічні особливості, як, наприклад, там бронхоектатична хвороба, то йому так потрібні муколітичні відхаркувальні засоби для того, щоб саме в цьому густому мокротинні не почали розмножуватися бактерії. В принципі, це все. Тобто е, ніякого е, інгаляцій, гормонів призначено не, скажімо так, простіше сказати, чого не треба робити при бронхіті, ніж того, що потрібно робити при бронхіті. Насправді треба залишити людину в спокої, вона пройде всі ці етапи самостійно.